Господи, допоможи моїй мамі, віджени геть усі її тривоги і печалі, збережи її добре серце від душевних мук і спаси від всіх страждань. Відведи від моєї мами всі недуги, тілесні і душевні, зціли від всіх хвороб. Будь милосердний, Боже, до моєї мами, зміцни її віру в Тебе і даруй надію. Заради Матері Твоєї, Пречистої Діви Богородиці, почуй благання моє. Не залишай, Господь, мою маму в бідах і труднощах без свого захисту. Яви їй свою благодать і зійшли на неї безмежну милість. Ти завжди чуєш молитви мої, що йдуть від самого серця. Мама – це найдорожче, що є у мене. Прошу тебе, мій Господь, про те, щоб я завжди була їй вдячна за все, що вона робить для мене. Амінь.